Починаємо, друзі, ми другий поверх. Підписуйтеся і слідкуйте. Друзі, ну що, починаємо ми, значить, наш об'єкт, другий поверх. Ну, як завжди ж, починаємо трошки обновлювати інструмент. Купили 5 гарних польських відер в Епіцентрі. Так як у нас оця ж бадейка побита, ви бачили на сваях там. Теж купили нову. Ну і купили вон отаку гарну штучку на газоблок. Отака, друзі, штучка. Вистачить її на 10 об'єктів. Тому не купляйте оті по 62 гривні тьорки, бо там хватає їх буквально на 2 дні. Ну і також обновимо трохи шпательки. І Максику купили новий мастерок, бо там же ж буде ще в нас із дві стіночки із забутовочної кладки. Ну що, Владимирович, грузи все і погнали. Погнали на об'єкт наш, друзі. Слідкуйте, підписуйтесь і слідкуйте. Дуже багато цікавого відео буде. З Епіцентра їдемо, бачите, на об'єкт наш. Дивимося, вон, бачите, будівельники працюють. Не дай Бог попасти на таке будівництво. Я вже тут колись працював на такому будівництві. Там треба з лопати пахати. То, друзі, страшне. Тільки об'єкти частного сектору. Ну все, друзі, зустрінемось зараз на об'єкті. Поки ми з'їздили в Епіцентр, бачите, а вон уже й приїхала наша досточка. Навіщо нам ця досточка? Бо нам же ж там потрібно на другому поверсі, на металевих швелерах робити такі собі щити, щоб ми ж могли по чомусь ходити. Ну, спочатку нас попросили їх прогрунтувати, бо вони потім використаються на покрівлі. Ну і, мабуть, же ж потрібно буде їх накрити чимось. Вчора дерево, сьогодні дерево, а? Що ти кажеш? Оце дерево, а ще його треба все нагору закинути. Оце, друзі, вон на оті балки, і зараз по кругу будемо повністю робити наші щити. Ну, ми не щити там, а як, ну, подумаємо зараз, як краще зробити там. Ну, настили робимо, щоб можна було там свободно ходити. Потихеньку налаштовується в нас робота, значить, доска є. Ось уже Санька роздивляється наш краситель. Да, Саня, ізучай тут усе. Зараз нам дають якийсь пульверизатор, там щось дадуть, якусь штуку, щоб ми швидко доски ж ці прогрунтували, да, отой гадостю. Щоб потім сказали, якщо ми навіть їх вимажемо, нічого страшного. Головне, щоб вони були помазані жидкостю, бо потім грязні доски буде погано ж промазувати. І, в принципі, починаємо робити настили якісь. Ну і паралельно зараз замішуємо розчин, мило вже є. І нам потрібно підняти оцю стінку на 3-4 ряди. Зараз подумаємо, наскільки конкретно. І там ще одна. Оце дві стіночки треба нам підняти. Півтори цегли вони. Цеглу вон вчора ж ми закинули. Та й що?
Друзі, значить, дивіться, що ми взяли в Епіцентрі, купили цю пластину, я вже вам показував. І прикрутили просто ручку із старої тьорки нашої. У нас їх ось, дивіться, тут десяток. Але вони не годяться. Ну, ці ще трошки годяться, але даю таку пораду. Не купляйте, це дуже дорого. В тому році така стояла 62 гривні. Ось в Епіцентрі ми купили за 200 гривень отаку пластину. Дивіться, які тут зуби. Вам їх просто вистачить на 10 об'єктів, поки ви їх сточите. І все, прикрутили отаку ручку, і у вас є тьорочка. Нормальна тьорочка. Ось ми з тієї ручки зняли, да, стару, бачите. От такий вам лайфхак. Все, замішуємо розчин. Зараз з пульверизатора зливаємо якусь стару жидкость і наливаємо цю. І обприскуємо всі наші оці доски. Владимирович купив ось новий мастерок. Скільки коштує? 130, да? Прекрасний мастерок. Та ні, Макс, напевно, далі малюй. Дуже він тебе якийсь такий буде не такий, як потрібно. Друзі, ось так я перемалював Максику. Ось повище точка. Зараз обріжемо і буде крутейший мастерок просто. На забутовочку та й на облицювальну цеглу. Буде круто. Да, нарешті, друзі, почався у нас процес. Все буде добре. Перший день він завжди такий, поки все налаштую я тут все, поки все завезем, поки зараз поробимо туди настили. Ну, перший день. А завтра вже, я думаю, почнемо. Правда, передають уже на завтра дощ. Проблема тепер буде ще з погодою. Уже він почав потихеньку запилювати сюди наші блоки. Оце отакий перший ряд він і буде. Будемо мучитись, заливати там клеєм трошки. Ну, а що зробиш? Ну, все одно стараємося красиво зробити, щоб було як мінімум не гірше, ніж <laughs> оця кладка. Друзі, добряче пропитуємо. Не спішимо, нам треба якісно прогрунтувати оці наші досточки.
Щоб сразу, щоб воно падало сразу на доску, отак, щоб не
Значить, що ми вирішили? Дві сторони, а потім ці доски ще й на торець поставимо і два торця. Правильно, і тирсу змітаємо, звісно, іначе тирса ця не дасть нормально прогрунтувати. Тільки якісне будівництво, да, Петрович? Тільки щось пропускав той пульверизатор. Клас? Нарешті, да? Петрович? Ой, Володимирович. А то, друзі, дивіться, яка в нього ренжигля була. А де вона? Ось зараз я вам покажу. Ось, подивіться, будь ласка, ну як можна працювати отаким штукатурним чи плиточним мастерком? А зараз он апарат. Просто зараз як стане он туди на кладочку. Розчин уже готовий. Чекаємо доски зараз і працюємо. І, друзі, отак, значить, складаємо на На ребро і теж гарно прокрашуємо. Я не знаю, одні кажуть, що не працює ця жидкость, да? Інші кажуть, працює. Ну тут я вам нічого не скажу, ми ж не кровельщики. Ну, наша задача прокрасити. Тому красимо. Так, обід, хлопці. Вже й обід. Нічого ще не робили, вже обід. <laughs> Друзі, знову у нас зміни. Значить, сказали нам ось вирізати оці три канали. Три канальчики. Отам зараз треба вирізати. З першого поверху вони не планувались, тепер плануються. І потім не знаю, вони там чи вирубають їх, чи в перекриття, через перекриття і заведуть якось труби там. Ну, сказали, поки вирізати із армопояса, а потім вже будуть думати там. Тому зараз лізу на верх і розмітимо їх. Нарешті пішов, друзі, процес. Отакий ось, бачите, настил зробили оце. Нормально. Так що розкачалися. Зараз перша година дня, да, навіть уже там, здається, півдругої чи 20 хвилин другого. І оце задача наша зараз закласти. Отут три ряда вирізати. Вон Володимирович тут завів зачалку, Петрович там завів. І зараз вони закладуть цю лінію. А потім ще потрібно буде отой кусочок стіни нам закласти. Теж три рядочки. Ех, Владимирович, новим апаратом з епіцентра. Та як, мастерок? А? Норм? Ну давай, куби, давай. Молодці, все, работаємо, пацани. Друзі, що хотів ще показати. З газиком оце поки ми виріжемо тут перший ряд, ми намучимося. Уявіть, нам треба випиляти під оцей швеллер, потім ще під ту полосу. Бачите, тут все полосою з'єднано, не пристягнуто до нашого армопояса, що ми заливали. На совість так зроблено. Тому поки ми виріжемо оцей перший ряд, це буде страшне. Ну а що зробиш? Дві зачалочки ми завели і вже натягнули наш шнур. Купили сьогодні нарешті отаку зелену ліску, єлі знайшли, немає її ніде чомусь. І на такі булавочки ось зачалили. І зразу три ряда зараз і будемо класти. Задача така сьогодні наша тут заложити добре оці балки. Значить, ми по кругу два ряди десь пройдемо газоблока і тут трохи закладемо цеглою. Це так проєктант сказав. Все треба укріпити ці балки, потім тільки на них можна буде вже ставити піддони наші, які ми ось розгружали. Вже можна буде ставити на оці наші металеву всю цю конструкцію. А поки що забороняють.
Тому працюємо. А вон, друзі, наш пісочок приїхав. Тільки не розумію, що він туди загнав, да? <laughs> Може, на обід, Макс? <laughs> Бо ми ж його будемо тут висипати, вон де собачка лежить. Отуди й сипемо. Там, до речі, он скуп піска ще є. Що ми так, <laughs> да, Макс, всіх нагинали за пісок той. Там он ще скільки піска, ми тут кіпіш устроїли.
Туди йти, бо там собака.
Тому, друзі, все нам сьогодні масово везуть. Вчора ви бачили, ми цеглу вон вигрузили. А сьогодні масово вон пісок, доски, цемент там привезли. І клей привезуть ще десь там. Ох, і мастерок, да, Владимирович? Клас? От скажи, ти радий, що я тебе заставив купити? <laughs> А?
Так.
А то той квадратний, ну куди він, Макс, згодиться? Ну, в нашій команді не должно так бути. А так, друзі, дивіться, який апарат, просто клас. Все, давай куби. А я пішов пісок, он, пісок вигрузю. Пісок, як завжди, друзі, білий. Митий, кар'єрний пісок. Білий пісок, а не жовтий. 4 кубіка. 4 куби. Нам тут його багато і не потрібно. У нас же ж тут газоблок, кладка газоблоку. Ну і буде там два корінничка. Не дуже там багато й піде того розчину. Ну, побачимо. Слідкуйте, будь ласка, підписуйтесь і слідкуйте. Покажемо все, як ми кладемо газоблок, як ми зарізаємо під арматуру. Все це ви побачите, як армопояс робимо. Ось бачите, з десятки, каркаси в'яжемо, все буде красиво. Це Санька красавчик, кажу. Кажу, а ну він, ну, такий, він друже з деревом. А в нас переламалася, друзі, ручка. Кажу, а ну тимчасово зроби, дивіться, яку забабахка, буквально за півхвилини. Ото красавчик. Да? Це можна із-за плеча рубати зразу три штуки, да, Владимирович? Отак як увалив, чуєш, і ціла стопка на трьох четверок. Ну добре. Молодець, хоч би його не зглазить, да? А?
Да.
У нас, друзі, новий працівник, так що. Та помічники в нас міняються, не видержують. Тобто тиждень одробив, да, Макс?
Да.
І тікають, тікають десь, кажуть, ти ви що, хлопці, отаку якість ми просто не витримуємо. Якість, швидкість, насичені оці дні, да, майже без вихідних. Ну, не кожен витримує. Оце ж, друзі, ми, бачите, робили і той склад, ну це хана, звісно. Туди подавали вірьовками. Ну тоді я ще чомусь я не знімав, не знаю. Я тільки вже почав на цьому об'єкті знімати, а той не вдалося мені зняти.
Ну нічого страшного, думаю, ще все попереду. Ну а якість виконання робіт ви бачите і самі, да? Цей об'єкт, друзі, там є відосики. Там десь є відосики, як ми заливали тут і поли, і фундамент, і стіни, перемички з уголка, все тут там все є. О, красота! Да, Владимирович, і отак работаємо. Супер. Ну вже нам привезли ось яку каністру, бо що тут таке 5 літрів? <laughs> На три доски хватило. А це воно вже нормально.
Така гадость, бачите?
Клей, пацани, клей. Ну рішіть, один там на горі останьтесь. А решта один сюди хай йде. Друзі, клей привезли. 60 мішків. Якийсь новий клей, я ще таким не працював, чесно. Зараз ми отам його складемо і пленочкою накриємо. Да, а решту сюди скидаємо. Там то накриємо, а то багато, да, Макс, клея теж. А вдруг дощ.
Давай, бери.
Все, поїхали, пацани, давайте, бо время мало. Хлопці майже тут закінчують, тут ось кілька прольотиків залишилось. І зараз вже ми готуємо на ту стінку. Санька досочок підніс. І зараз там хлопців заарештуємо. Да, тут не на землі, ну. Отаких досток намостимо багатенько, ну. Отак і бігатимем якось. Хоча я дивлюсь, не так уже їх там і багато. В принципі, і нормально. Подивимося, скільки тут вистачить тут нам зав'язати. Да, Владимирович, ти яке качество робить? Ну, шви всі забиває. Поїзд погнав. Так. Петровичу там вже половинка залишилась, трошки більше. Ну а Максу тут взагалі ось один прольотик. Заскочив Петрович. <laughs> Так, друзі, що? Значить, зранку був дощ, як завжди, дощі ці вже в нас задовбали просто. Ось дивіться, калюжі які. Ну, приїхали. Ми все одно приїхали. Зараз, наче немає дощу, тому продовжуємо ми. Замішуємо розчин, я стану там трошки докладу кладки. Вчора таки ми не доклали. І продовжуємо ж все заарештовувати. Докрашувати оці доски всі, то вже накрашені. Ось накрили. Ну і напилюємо там газоблок і повністю вирізаємо перший ряд. Перший ряд по кругу, щоб уже потім ми могли давати наші об'єми. Бо це буде дуже нешвидко, поки оці всі балки закладуться. Якраз один ряд там проходить.
Чим Петрович зараз і займеться, он наш. Роздивляється, от бачите вже. Пішов, друзі, знову ж процес. Настилаємо так досточки, от Петрович все перекладає. Уже хочемо нормально його заарештувати. Ну, а я ось красю. Красимо, дивіться, добряче. Прям заливаємо його цією гадостю. Ось покажу вам. Така штука, он, бачите. І від жуків, і від загоряння, і від грибків, і від всього. І замовник каже: не економте, нормально заливайте. І я отак люблю, коли замовники не кажуть: о, я зеконом, дороге. А тут не економлять, і це дуже круто. І зараз оці всі доски я сьогодні покрасю, якщо погода не зіб'є знову. Бо передають з обіду знову дощ. Не дає щось нам працювати в цьому році, не знаю. Обидно дуже. Гарні є об'єкти, але ми то не можемо ті сваї лити через дощі, то не можемо це тут працювати опять через дощі. Ну, слідкуйте, друзі, ви все одно слідкуйте. Друзі, колотимо, замішуємо наш перший клей. Перший клей наш. Ще раз всім нагадаю, обов'язково. Один раз замішали, 2-3 хвилини клей ваш постояв і ще раз перебили його добряче. І тоді ним просто ідеально працювати. А якщо ви один раз колотнули, подали його наверх, він ще там, ну, так сказати, розбухає, да, чи що там з ним робиться, і він може бути просто важко його тягти, ну, погано з ним працювати на газоблоці. А якщо ви його ідеально два рази вимішаєте, він буде просто як масло. Ну все, я заливаю ж наші досточки. Проливаємо конкретно. Дивіться, все на відео замовник все бачить. Все зроблено чітко, бачите? От бачите, друзі, Макс. Там же ж в газоблокі вирізана отака там пластина, потім наверху вам покажу. Там вже показував, здається. І ото він туди намазує клею, щоб добряче ж там все було в нас в клею. Ніякої пустоти, щоб там не було. Ну, оце з оцим рядом прийдеться мучитись конкретно. Не знаю, може і днів два оце будемо тут. Один ряд. Ну, ми хочемо два ряди таки гнати. Зараз він тут кут заведе, потім там кут заведе. І два ряди зразу гнати під шнурок уже. Три блочини є, чотири навіть. Он. Потихеньку рухаємося. Не дуже це легко, бо наша задача ж це зробити красиво, правильно? Чистенько, красиво. Тому там запили одну блочину, хвилин і по 10 бува, пиляємо, бо балку опиляй. Потім там ось тут швеллер, он, дивіться, 10 сантиметрів. Далі йде он двухтавр. Все це запиляти. Потім там ще йде по армопоясу пластина. Тобто там одну блочину запилювати в чотирьох, в п'яти положеннях. Ну, прийдеться з цим рядом промучитися, а далі вже потім піде отака чистенька і красива кладочка.
Ну і самі ж балки ми там уже забиваємо, вон, бачите, розчином, щоб вони міцно трималися в стіні. Оце ж наша є задача. І ось поки я вам знімаю, значить, починається дощ, друзі, починається дощ. Оце вже плохо. Значить, наша задача ж зафіксувати ці балки. Чому ми зараз вручну тягаємо газик? Бо архітектор заборонив ставити піддони на оці балки. І тому замовник попросив нас два ряди по кругу пройтися, а також там вже цеглою заклали, і усилити, да, закласти ці всі балки. І потім вже викликаємо маніпулятор і масово подаємо сюди газоблок. Все, друзі, для сьогоднішнього дня все. Завели ми там кут, значить, ще раз вам показую. Два ряди. Вон заведено. І завели ми там кут. Теж два ряди. Не можемо ми працювати, дощ лє. Для газіка це не є дуже добре, воно зараз буде он по стінам пливти. І буде не дуже красиво. І ще ми он сьогодні застелимо так пленочкою, бо падає клей. А тут уже тротуарка ж. Тому потрібно застелити. І на завтра теж, до речі, на цілий день обіцяють дощ, тому подивимося, як воно буде далі. А на сьогодні все.